Ми з вами проводимо цей день в чергових спробах зрозуміти, що відбулося з Іл-76. Причому у тому, що це був черговий злочин Росії, у нас немає жодного сумніву, оскільки інакшого від Росії чекати нам з вами точно не доводиться. Але давайте ще раз пригадаємо, з чого все розпочиналося і те, що відомо на даний момент. Вони не попередили українську сторону про те, якими шляхами будуть доставляти полонених на обмін, хоча раніше завжди це робили. Якщо вірити у версію, що на борту були військовополонені українські і вони їх перевозили спеціально для обміну, то, відповідно, про це нікому не сказали. Чомусь вони вирішили промовчати з цієї нагоди і не повідомити українській стороні, як саме будуть доставляти військовополонених. Далі. Вони відразу після інциденту почали звертатись у всі можливі інстанції з проханням не давати зброю Україні. Ну, бо бачите, Україна б'є далекобійними ракетами іноземного походження по території Росії. Хоча чи то була ракета, чи то була детонація боєприпасів, чи то була несправність літака, бо вони там падають просто як шалені по кілька штук на тиждень. Достеменно нікому не відомо, і все це потребує дослідження. Ми бачили тільки відео, і ми бачили очеплену територію після. Все, це все, що нам показали. Ну, відповідно, все, що показали Європу і світі загалом. Далі, територія. Її оточило Міноборони, нікому до неї немає доступу, тим більше Комітету Червоного Хреста, який мав би дослідити місце падіння літака, який мав би взяти списки, який би мав би ці списки дослідити і сказати, що дійсно були або не були ці військовополонені на тому самому борту. У списках, які опублікували в МЗС на Росії, є неточності з прізвищами, тому що деякі з тих, хто в тих списках фігурує, вже були обміняні 3 січня і вже знаходяться на території України. Детонація літака на землі свідчить про те, що там були ракети на борту, тобто після падіння він здетонував. Далі, осінт-аналітики говорять про те, що ось цей борт RA-78830, він летів в Єгипет, Саудівську Аравію, пролітав Червоне море, в Іран, в районі Сирії він з радарів пропав, ну а потім з'явився десь над Білгородом, після чого, відповідно, і впав. Це от підтверджує версію того, що борт віз саме зброю, оскільки, якщо рахувати, через які країни він пролітав, де зупинявся і чому саме над Іраном він чомусь зник. Ну, десь раптом. Ніколи такого не було, а тут раптом зник. Ну, і це може свідчити про те, що його саме там чимось вибуховим начиняли.
Ну і, власне, якщо ці всі логічні доводи на вас не справляють враження, то я нагадаю вам підрив Каховської ГЕС, я нагадаю вам знищення військовополонених в Оленівці, катівні в Бучі, в Ірпені, на Харківщині, одну з останніх ракетних атак на Харків загалом, де вони били 3 рази протягом одного дня по громадській інфраструктурі, по будинках, по мирним мешканцям. Варто просто тільки подивитися на дати народження тих, кого вони знищили от лише за один день у Харкові, і рід їх діяльності. І зрозуміло, що всі їхні доводи про те, що вони били по військам НАТО, просто, знаєте, іспаряються в воздухі. Ну і, власне, головна проблема в тому, що ми говоримо фактами, а факти вони зазвичай сухі, конкретні. І в них не можна сказати, все не так однозначно. Це факти, вони свідчать про те, що відбулося. А Росія зазвичай говорить емоціями і впливає на емоції, і намагається бити по цих самих емоціях українців, намагаючись підчепити нас на цей емоційний крючок і таким чином вивести нас з себе, вивести нас з стану рівноваги і максимально впливати на наш настрій, на наш стан, на нашу діяльність, взагалі на те, щоб ми могли жити в цих самих умовах, що ми робимо 2 роки. Я не знаю достеменно, що сталося з бортом, але я точно знаю, що Росія країна-терористка, яка вбила, вбиває і продовжує вбивати наших громадян, якщо, звісно, не забрати у неї таку можливість. Ну і, власне, про можливість ми будемо говорити і надалі. І зараз я хочу додати до цього мого спіча ще і коментар від Головного управління розвідки, а саме від Андрія Юсова, і про те, що їм стало відомо на даний момент.
Є багато інших особливостей. Так відомо, зокрема, що на борту справді мали знаходитись декілька віпів офіційних від військово-політичного представництва держави-агресора. Але в останній момент їхні прізвища відомі і будуть названі, і матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування. Але в останній момент ФСБ фактично наказало їм не сідати на цей борт і скористатись іншими видами транспорту. А також відомо, що представники російського МНС, які приїхали на місце подій, були фактично вигнані звідти представниками ФСБ і військовими. І їм не дали можливість здійснити згідно протоколу огляд місця і локалізацію цієї трощі. Ці і інші факти вказують на можливість зумисних дій держави-агресора. І ми розуміємо, що мова йде і про життя наших оборонців, а також про важкий емоційний стан родин наших захисників. І саме тому І коментарі, і офіційна позиція відбувається максимально звиважено і максимально коректно з урахуванням всіх цих обставин.
Так, і ще от власне уточнити, щоб це українська сторона знала, що на цьому літаку можуть перебувати російські віпи, тобто представники там, не знаю, вищого класу російського військового командування. Правильно?
Ця інформація була з'ясована вже після того, як подія сталася в рамках вже, скажімо, нашої оперативної роботи.
Щоб завершити цю тему, скажу, що або ж нагадаю, що СБУ порушили справу за фактом падіння літака Іл-76 в Білгородській області РФ, і це слідство буде тривати, допоки не будуть з'ясовані всі обставини події. А вони будуть з'ясовані рано чи пізно, і знову ж таки попередні трагедії, наприклад, з Боїнгом, нам на то підтвердження. Та довго, та можна було би швидше, але тим не менше слідство завершилось. До речі, про Боїнг будемо теж сьогодні згадувати.